Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас. Сьогодні 16 лютого, четвер, і Луцький авторинок працює в повному розгарі. Лайкаємо, підписуємось на канал і приємного вам перегляду. І так, поїхали. Так, Шкода А7 16 року, без підкрасів, 224 пробігу, 1,6 дизель, 80 кВт, 81 кВт, 4х4, повний привід. Кстати, 1,6, 80 кВт, дуже економні, і вони такі, скажу вам так, шустрі по їзді для міста їздити. Механічна коробка передач, мультируль, акуратні сидіння в універсалі, на титанових дисках, рівна ціла, 4х4, без підкрасів. Так, що по автомобілю можете розказати? Обслужений, не обслужений, кажіть.
Все добре з машиною, що ж там?
Хлопці кажуть, з машиною все добре. 2016 рік, 11500. Контактний телефон 066 269 912 або 063 811 74 87. Кого цікаво, Шкода А7, 4х4, телефонуйте. Шкода А7, 2017 рік, 14500 на автоматі.
Сімерка, сімерка, ну, сімерка. Вони типу не проблемні, до 15-го йдуть фігові, типу, може 15 включно, я не знаю.
Контактний телефон 068 189 43 51, 1,6 дизель, 85 кВт.
Але вона, ну, що такі от, нема тут зауважень взагалі. Її привезли ну, не тому цей, заливати, автомат
На титанових дисках. Свіжо пригнана в універсалі. Ось такий салон. Мультикермо, великий телевізор.
Якби вона йшла ціленька. Вона дергала взагалі їхати, бля, ну, демпфер там собі.
Так. В універсалі. Ззаді прицепний пристрій. Так, електрокришка задня.
Ну, на що ви розраховуєте? Я так говорити, але я розумію.
Рівна ціла. Що по автомобілю можете розказати? Обслужено, не обслужено, пригнана.
Все чітко. Не обслужено, але все хорошо, з пробігом все нормально.
Пробіг який? Точно.
200 з лишнім, 207, по-моєму.
207, точний пробіг. 17 рік, 14500 на автоматі, 85 кВт. Контактний телефон 068 189 43 51.
14 я можу світу.
Ось така Шкода А7 в універсалі. В універсалі. 17 рік на автоматі, 1,6 дизель. R-Line комплектація. Контактний телефон 067 36 10 440. Ціна 16 900. Торг. Ось такі R-Line. Зверніть увагу, електросидіння. Дуже пишний салон і зручні сидіння. Бокова підтримка, мультикермо, комплектація R-Line. Це дуже багато.
На титанових дисках. Ззаді прицепний пристрій в універсалі. Каже власник, що автомобіль просто бомба. Так, закрилась.
Та візьми цю, зараз, зараз.
Так, зараз ще вам зад покажу. Що по цьому автомобілю ви розкажете?
Та теж все добре. Пробіг 258, але він рідний був.
Так, 258, R-Line.
Це R-Line.
Каже, але він рідний. Так, контактний телефон 067 36 10 440. Ціна 16 900. 17 рік. Ось такий Volkswagen в універсалі. Volkswagen B7. 2012-13 рік, 2-літровий дизель, 140 кінських сил на автоматі, шестиступінчатому, навігація, двохзонна кліма, підігрів, камера, круїз, мультируль, електропакет, фаркоп, два ключа, сертифікат 10 950, контактний телефон 097 57 59 549. Volkswagen Passat в універсалі. От такі вже, бачите, таке обличчя автомобіля на протитуманочках, хром, титанові диски, хороша гума. Салон з боковими підтримками, коробка автомат, задній прицепний пристрій, полочка на місці, криша ціла. Ось так він виглядає. Люди часто шукають собі, бо вже B6 не хочуть, хочуть B7, якраз ось вам B7 з 2-літровим дизелем. От. Ці двигуни ходять і люди їх полюбили. Тому якщо шукаєте Passat, будь ласка, телефонуйте за номером 097 57 59 549. 2012 рік, 13, 10 950. Volkswagen Passat, який вже B8, 15 року, 2-літровий дизель, 290 пробігу, на автоматі. Full. Так, на шкірі, контактний телефон 066 47 44 152. Ось такий автомобіль. Титанові диски, шкіряний салон в універсалі, на партроніка. На жаль, закритий, власника немає. Кого зацікавило. Пассатик 15 року, 2-літровий, за 15 тисяч. Телефонуйте до власника 066 474 41 52. Шкода А7, 2016 рік, 1,6 дизель, 81 кВт, свіжа, є все, сервісна книжка 12 900. Контактний телефон 095 155 27 21. 230 тисяч пробігу. Ось така на партроніках. Завезена на фірму, титанові диски. Так.
Так, по салончику покажу вам. Так, великий екран. Сидіння не затерті, не зачухані. Мультикермо, механічна коробка передач.
Оригінальний 232
Зараз розкажете, я до вас підійду. Так, заднє сидіння, бачите, акуратно збережений автомобіль.
Електро.
Так, електрокришка задня.
Музика Кантон.
Так, музика Кантон. Полка на місці. Запаска там є чи як? Так, ладно, зараз підходимо сюди. Ось. Так, розказуйте щось по автомобілю. Розказуйте.
235 оригінального пробігу.
Так.
16 рік, дістронік, датчики полос, механіка, круїз. Все в машині є, електрокришка.
Підігрів лобового скла.
Так, обслужена, не обслужена.
Обслужена повністю.
Обслужена тюфи, все сервіска є.
Все є, тюфи, сервіска, все є. Сертифікат.
Сертифікат, контактний телефон, кажіть.
095 155 27 21.
Так. Так. Так, звати Максим.
Максим.
Кого зацікавила Шкода в універсалі, телефонуйте до Максима. Volkswagen Caddy, 11 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 105 кінських сил, 197 пробіг, комплектація 7 місць, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, кондьор, без підкрасів, ціна 10 700. Контактний телефон 066 603 34 34 361. Ось такий Volkswagen.
Без жодного підкрасу.
Без жодного підкрасу, на ресорах. Часто ці люди такі автомобілі купують для роботи. Оригінальний заводський пасажир. Семимісний. Семимісний. Так. Ззаді кляпа. Ось і ряд сидінь є. Так. Гума хороша. Що зад, що перед. Передзимова. Що по автомобілю розкажете? Щось. Так, ладно, власник зайнятий. Ось такий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте за номером 066 603 34 361 197 пробігу. 11 рік. Ford Kuga 2017 року, 2-літровий, 110 кВт на автоматі, 19200, контактний телефон 095 617 305. Пробіг оригінальний 100% 183. Ось такий невеличкий кросовер серед фордів, білий колір. Гума хороша. Так, він зачинений на автоматі. Шкіряний салон.
Ззаді прицепний пристрій. 2017 рік, 2-літровий, 19200 на автоматі. Контактний телефон 095 617 305. Кого зацікавив Ford, телефонуйте до власника. Ось такий цікавий такий автомобіль. Телефонуйте за номером 068 137 54 32 25 650. Тігуан, 18 рік. Японці, знову таки Toyota, 16 року, 1,6 дизель, 15600. Контактний телефон 067 36 10 440. Toyota Avensis 16 року. Ось такий натановий диска. Ось по салону. Шкіряний салон, титанові диски. В залі зверху антикрило, ззаді партроніки. Ось така вам Toyota Avensis. Кого зацікавило, телефонуйте. Toyota Avensis в універсалі, 16 рік, 15600, контактний телефон 067 36 10 440. Toyota Corolla, 17 рік, 1,8 об'єм двигуна, пробіг 105 тисяч, контактний телефон 050 494 11 70 11 800 на автоматі. Ось така шкода, така Toyota вам. Перепрошую, на номерах, рівненські номера, титанові диски. Ось така по салону, на жаль, закрита. Бачите, в спойлерах. Такий обвес автомобіля. Виглядає так агресивно. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Toyota Corolla, 17 рік, 1,8 на автоматі, 11800, 050 49 411 70. Ось така Toyota.